Всім привіт! З вами I Love Create School, мене звуть Білик Оля, і в цьому відеоуроці, як ви вже здогадалися, ми будемо плести ось такі льодяники на ялиночку або посохи. Для такого льодяника нам потрібно по 2,5 метри шнура. Я використовую ось такий Metallic Twist від Shkimiki Studio і ось такий макраме корд, трошечки він з глітером, але можна брати просто білий або молочний. Головне, щоб два кольори у вас були контрастні, щоб воно красиво виглядало в самому посоху. Також нам потрібна проволока металева в мене і зверху резиночкою така іде. Можна купити в Епіцентрі. 30 см такої проволоки нам потрібно. І нам потрібна будь-яка ниточка, більш тоненька, в мене луна від Shkimiki Studio, шнурочок, але підійде будь-яка просто от ниточка, щоб зав'язати ось тут красиво хвостик цього посоха. Також можна взяти ниточку на підвіску, або якщо ви підвішуєте за такі дротики з гачками на ялинку, то навіть підвіски не треба, бо я підвішую на ці дротики, воно не так помітно і красиво виглядає. Вам буде зручно, якщо ви будете плести перші ряди нашого льодяника на якійсь поверхні, де ви можете закріпити серединку. Наприклад, це може бути диванна подушка, вони більш тверді за звичайні подушки, і ви можете туди вколоти булавку і на ній плести. Або якийсь шматочок дощечка пінопласта, або є, знаєте, такі підставки під гарячі з пробки, теж можна використати. В мене така ось пінопластова дощечка. І треба нам булавочка для шиття. Так. Ми складаємо наші ниточки вдвоє. Дивіться, хвостик до хвостика. Ось так. Серединку викладаємо на нашу поверхню і пришпилюємо булавочкою. Тепер беремо другу ниточку, також хвостик до хвостика, серединку зверху на булавочку. Ось так.
І починаємо плести королівський вузол. Я його плету по часовій стрілці, а не можна змінювати напрямок плетіння. Тобто, якщо по часовій стрілці, ви ось так от постійно його плетете. Дивіться, перша ниточка лягає на другу. Бачите, ось так петлею. Петля залишається тут. Тепер ось ця золотиста ниточка лягає на третю. Третя ниточка світленька лягає на четверту. Четверта ниточка протягується в першу петлю. Бачите? Ось так. І затягується. І тепер всі чотири ниточки в чотири напрямки ми затягуємо. Булавочку поки що прибираємо, затягуємо. Ось так, бачите, у нас вийшов такий красивий чотирьохсторонній вузол. Тепер знову викладаємо його ось так хрест-навхрест, пришпилюємо булавкою. Так. І знову починаємо плести. Перша ниточка лягає на другу, друга ниточка лягає на третю, третя ниточка лягає на четверту і четверта протягується ось так зверху вниз під першу. І затягуємо вузол, булавку прибираємо і знову затягуємо ось такий вузол. Поки що без проволоки ми робимо ще два таких рядочки. Знову вам показую. Неважливо, з якої ниточки ви будете починати, з золотої чи з світленької. Головне, щоб у вас завжди зберігався напрямок за часовою стрілкою. Дивіться, перша на другу лягає ниточку, друга на третю, третя на четверту і четверта протягується в першу. І по чотирьом сторонам ми їх затягуємо, прибираючи булавку.
Ось так. Бачите, ось у нас виходить такий ось льодяник. Так, і ще один рядочок без дротика. Перша на другу, друга на третю, третя на четверту і четверта протягується в першу. І затягуємо. Булавку прибираємо. Тепер ми беремо наш дротик, і нам треба його вставити в те, що ми вже сплели. Можна вставити так навскрізь, можна просто зафіксувати, щоб вона не вилазила. Якщо ви навскрізь проткнете, вам потім треба хвостик цей буде обрізати. Якщо ви не навскрізь, просто вставте так, щоб воно фіксувало ваш льодяник майбутній, щоб він не вилітав, цей дротик. І так само ставимо ось тут, пришпилюємо булавкою, бачите, і продовжуємо плести вже навколо дротика необхідну кількість рядів, так, щоб набралося в нас десь 24 см довжини. Тобто все так само ми робимо, просто тепер у нас по центру знаходиться цей дротик. Бачите? Далі фіксуємо знову і продовжуємо плести. 4 і прибираємо булавку і затягуємо вузол. Ось так.
Коли ми доплели до потрібної нам довжини, ми обрізаємо наш дротик, да, трошечки я тут залишаю ще на обв'язку шнурів. Так, ось ці хвостики, беремо ниточку і ось так хвостик вверх, тут петля у нас, і робимо пару обертів навколо ниточок. Ось так. Зараз, секундочку. Один, два, ну і третій раз обернули. Хвостик простягуємо в цю петлю і тягнемо верхній хвостик вверх трошечки, а нижній вниз, ось так. І обрізаємо тепер хвостики. У нас вузлик сховався всерединку цієї обмоточки. Тут обрізали, тут обрізали. Тепер обрізаємо лишні ниточки шнурів і можна розчесати ось цей хвостик, зробити такий пензлик. А тут ми придаємо зверху форму льодяника чи посоха. Все. Якщо ви хочете повісити на ялинку за сам льодян, ну, за ниточку, то ви можете протягнути ниточку через одну з ось цих вузликів, які утворилися, і повісити на ялинку. Дякую за те, що ви були зі мною в цьому майстер-класі. Обов'язково ставте лайк, пишіть якісь коментарі і до нових зустрічей. Бувайте!